Доброго ранку, шановні. Оце зараз приготувала, знайшла новий рецепт з гарбузом. Натерла гарбуз на маленькій терці, на такій. Значить, сюди положила льон, цибулька, далі паприки чайну ложку, італійські трави чайна ложка, прованські трави трошки, чорний перець, сіль. Далі ось оце. Ось я так скинула, що приготувала. Добавлю 2 ложечки вівсяної. Можна муку додати, я, може, ложки 3 добавлю вівсяних пластівців, ну, крупа. І 2 яйця сюди. Перемішаю і буду запікати як коржиком на ринці. Положила масло там і подивимося далі. Коли буду ложити, я зроблю інше відео, другу частину. До зустрічі!